Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай, де я відповідаю на всі питання, які ви пишете в коментарях. Отож, перше запитання про Одесу. Чи довго ще триватимуть обстріли, масовані атаки прекрасного сонячного міста? Давайте спочатку подивимось, чи триватимуть. Ну, так як я вже й казала раніше, обстріли ще будуть відбуватися, але вже не в таких масштабах. Тобто вже, вони вже зменшуються, вже не так травмують. І до, ще дивіться, ще до десятого травня ще буде якась масована одна велика атака, але це вже буде остання потуга ворога. Так, поїхали далі. Доброго дня, Тетянко. Я Лариса, четверте одинадцяте п'ятдесят шосте. Не знаю, що з ногами і чи мобілізують сина. Так, Ларисочка, давайте подивимося, що з ногами. А, так, дивіться, вам треба тут точно звернутися до лікарні. Я знаю, що я бачу, що ви зверталися вже, але вам ніхто не дав чіткого діагнозу. Я би вам, вам порекомендувала звернутися до інших спеціалістів, адже карти чітко кажуть, що вам потрібне хірургічне втручання. Не нехтуйте, будь ласка, моєю порадою. І питає ще Лариса про сина Віталія та Сергія, чи мобілізують їх. Віталій, тридцяте дев'яте сімдесят шосте, чи мобілізують їх? Так, Віталія точно ні. Віталія, до речі, дуже сильний захист роду. І Сергія, тридцяте нуль третє сімдесят дев'яте, чи мобілізують? А ось у Сергія, а ось Сергія мобілізують. На жаль, зараз подивлюся, чи є небезпека. Дивіться, його мобілізують, але він якби повернеться героєм. Ще раз кажу, що на ньому також є захист роду, тому небезпеки навіть після мобілізації для сина я не бачу. Танюша, чи будуть діти у моїх дітей, доньки та сина? М, дивіться, не, не знаю ні імен, ні дати <laughs> народження. Я, звичайно, чарівниця, але не до такої міри. Тож пишіть, будь ласка, імена та дати народження. Вітаю, я в Німеччині, чекаю операцію коліна. Рік щось тормозить, не розумію, що. Наталія, двадцяте нуль сьоме п'ятдесят п'яте. В якому місяці чи повернуся додому в Херсон? Так, що тормозить? Дивіться, карта місяця свідчить про те, що там, зверніться, будь ласка, до е, все-таки до спеціалістів, тих, які от якось мені показує, займаються страховкою, тому що вони спеціально відтягують цей процес, щоб вам цю операцію не зробити, тому що якось невигідно по фінансах. Тому тут порада просто стукати у всі двері, адже вам е, операція дуже потрібна. Не бійтеся, будьте наполегливими. І давайте, от бачите, і якщо будете наполегливими, то вам її можуть зробити вже наприкінці травня. Тож проявіть настирність. І чи повернуся додому в Херсон? Так, в Херсон повернетеся, точно, але вам все-таки треба дочекатися операції. Повернетеся швидше всього в серпні місяці, ось так, як мені показує. Але повернетеся точно. Дивимось далі. Так, добрий вечір. Скажіть, будь ласка, чи варто виїжджати за кордон? Ірина, дев'ятнадцяте нуль п'яте вісімдесят дев'яте. Чи варто виїжджати за кордон? Бачите, карта сама випала. От вам, Іриночко, я би е, настирливо порадила вер-, е, поїхати за кордон. Я там бачу у вас якусь дуже цікаву зустріч е, з чоловіком, яка вплине на все ваше подальше майбутнє. Не бачу поки що це робоча сфера чи любовна сфера, тому що треба дивитися більш детально. Тетяна, подивіться, будь ласка, коли моя мама може повернутися додому в Ізюм, запитує Валентина. А, мама Валентина, дванадцяте нуль дев'яте сорок восьме. Чи варто повертатися? Дивіться, мамі зараз, поки до закінчення взагалі військових дій, я не рекомендую повертатися в Ізюм, адже для мами є небезпека. Їй краще все ж таки бути там, де спокійно, де тихо. Це дасть можливість їй протриматися і е, якби покрити вас своєю любов'ю трошки довше. Танечка, доброго дня. Скажіть, будь ласка, чи повернуся я в Україну? Запитує Алла, восьме нуль друге сімдесят восьме. Чи повернеться Алла в Україну? Чи повернеться? Дивіться, найближчим часом ви точно не повернетеся. У вас якось навіть і змоги немає повернутися. Можливо, якщо повернетеся, то тільки в дві тисячі двадцять п'ятому році, але раніше точно ні. Скажіть, будь ласка, коли жениться мій син, звати Руслан, вісімнадцяте нуль п'яте вісімдесят сьомого року народження. Давайте спочатку подивимося, чи жениться Руслан. Ну, Руслан зараз думає про фінанси, про заробіток, не на часі. <laughs> Я, ви знаєте, ну, його ситуація змусить женитися, тому що ем, е, дівчина, яка буде поруч з ним, буде в цікавому положенні, скажімо так, яке просто не лишить йому вибору. Е, така буде ціпка, хватка. І я вам хочу сказати, що відбудеться це десь наприкінці жовтня, в листопаді. Так що очікуйте не тільки е, одруження сина, а й поповнення в сім'ї. Е, дуже прошу, Танюша, подивіться мого сина, шосте нуль перше вісімдесят сьоме, Юрія, чи є якась магія?
Так, чи є магія на Юрії? Ви знаєте, магії я на ньому не бачу, але він якийсь е, сам по собі такий от відлюдькуватий. Магії на ньому точно нема. Йому, розумієте, потрібна людина поруч, і вона дуже скоро зустрінеться, яка от буде йому підтримкою, яка стане його парою. І тоді він відкриє себе зовсім по-новому. Але ж на Юрії точно немає магічного впливу, тож не хвилюйтеся. Е, операцію чи варто робити, зараз подивлюся. Дивіться, поки що з операцією я би все ж таки порекомендувала деякий час зачекати, ще поспостерігатися місяці три-чотири, тому що, ну, я не бачу, що йому потрібна операція, але все ж таки я хочу ще раз сказати, що це все-таки карти вирішувати вам, це мантична система, і першим ділом завжди потрібно обстежуватися у лікарів, тому що інколи люди допускають себе до такого, що ніякі карти уже потім не допоможуть, не карти, не магія, тому що не забувайте, мої хороші, що ми живемо в сучасному світі, в світі технологій, і м, дуже часто в карт ми можемо запитати поради, але карти не можуть вилікувати. Тож, перш за все, обстеження, лікарі, процедури і навіть інколи дуже часто якісь препарати, які допоможуть жити здоровим, щасливим і в гармонії. Так, доброго дня, Танюша. Подивіться, будь ласка, чи потрібно мені оформляти інвалідність для мого синочка Олексія чотирнадцяте нуль третє дві тисячі вісімнадцятого. Затримка мовлення, чи це наша карма, запитує мама Юлічка, шістнадцяте нуль восьме сімдесят сьоме. Так, чи потрібно оформляти інвалідність? М-м. Дивіться, у вас дійсно є карма роду і карма роду по чоловіку. От недаремно він зараз військовий, з ним то буде все добре, але тут потрібно дивитися глибше на рахунок карма рода. Карма рода – це не у вас, Юлічка, а у вашого чоловіка. Це точно мені показує. Дивіться, ви, синочка, інвалідність, звичайно, оформляйте, але є можливість якби полегшити його стан, тому що це, якщо от розв'язати цю карму рода, подивитися, звідки вона прийшла, чому вона прийшла. Чоловіку точно не загрожує небезпека, але потрібно розв'язати питання, тому що, ще раз нагадаю, це по роду чоловіка, тож пишіть мені в особисті, я буду рада вам допомогти, тому що тут не просто так, це із синочком Олексієм ваше трапилося. З чоловіком буде все добре. Доброго вечора, Тетяно. Чи буде воювати мій внук Анатолій восьме дев'яте вісімдесят дев'яте? Чи буде воювати мій внук Анатолій? Ні.
Зараз я не бачу, дивіться, його, може, як дадуть повістку, призвуть, але в гарячих точках Анатолія я точно не бачу. Доброго дня, Тетяно, пишу в четверте, скажіть, коли жениться мій син, хвилюється мама, вісімнадцяте нуль п'яте вісімдесят сьоме. Наче подивилися вже, але ну давайте ще глянемо. Коли жениться? Та... Ну, дивіться, син точно жениться. Він сам цього не хоче зараз наразі, для нього це не актуально. Та не хвилюйтеся, буде в нього і поповнення, буде в нього і дружина, і прекрасна дружина, хазяйка, але він має сам вирішити, коли для цього час. Ніяких тут якихось моментів чи проблем я не бачу. Добрый вечер, Татьяна. Владислав, девятнадцатое ноль седьмое восемьдесят девятый. Есть ли магическое влияние? Его будущее, работа и семейная жизнь. Давайте подивимося, чи є магічний вплив. О, дивіться, дуже серйозний. Карта смерті, колесо фортуни свідчить про те, що магічний вплив є і досить серйозний, зроблений дівчиною, а, яка, ви знаєте, він якось дав їй надію, а, або вона якось хотіла цю надію почути в його словах, хоча він, в принципі, нічого не обіцяв. Дивіться, карта мага свідчить точно, що від дівчини є дуже магічний вплив, в нього просто перекриті всі сфери. Просто, ну, образив він дівчину, якось несправедливо. Вона чи почула те, що хотіла почути, чи він, можливо, їй пообіцяв те, що не зміг виконати. І дівчинка розізлилася, тож, будь ласка, зверніть увагу, тому що будуть, я не можу навіть подивитися роботу і сімейне життя, бо воно в нього перекрито через цей магічний вплив. Так, дякую вам, Танюша. Підкажіть, до кого треба звернутися, бо ви казали, що на ньому, в ньому є магічна сила. Може б, ви могли допомогти. Дуже вас прошу. Я скажу ще раз, якщо я кажу, що є магічний вплив, або є магічна сила, або ви можете займатися таро, дивіться, ви завжди можете звернутися до майстрів, яких багато контактів на моєму каналі і на інших каналах, або можете звернутися безпосередньо до мене, і я завжди допоможу вирішити вам ваші питання. Контакти завжди знаходяться в описі цього відео та і всіх відео, які є в мене на каналі. Так, Тетяна, добрий день. Подивіться, будь ласка, я вже на пенсії, чи потрібно мені ще працювати? Бо на роботі не дуже добре до мене ставляться. Олена, третє нуль третє п'ятдесят шостий рік. Ви знаєте, ну це Да, на вас дуже, бачите, на вас дуже багато наговарюють, дуже багато е, пліток поза спиною. От щось ви як неугодні там, знаєте, от як не ваш колектив, не ваші люди. Ви знаєте, що б я вам порадила? Я би порадила вам уже просто піти на відпочинок і займатися от якось особистим життям, якимись хобі, які вам подобаються, сім'єю. Ну, не ваша це робота. Не тратьте прекрасні роки відпочинку на, на те, де вас не цінять, де вас не розуміють і де ви, в принципі, якби неоціненні. Ось така моя вам порада. Так, заберуть лі, ем, так, за, чи заберуть в армію Дмитра двадцять восьме нуль перше сімдесят друге. І є ли на ньому порча? Так, порчі на Дмитрові немає, а ось повістку може отримати. В гарячих точках точно не бачу, але служити може. Хоча, дивіться, ну, небезпеки йому не бачу, може піти в армію, але це не гарячі точки і небезпеки я не бачу. Танечка, прошу вас, посмотрите, почему мой сын Кирилл и его жена не любят своих детей. Такое бывает, сердце кровью обливается. Це цікаво. Син Кирил, третє нуль восьме вісімдесят друге, жінка Тетяна, двадцяте нуль восьме вісімдесят третє. Так, я бачу, що є діти, так як сини показує. Ви знаєте, вони якось от так от народилися, ці діти, так, таке буває, але їх ніхто не ждав, цих дітей, розумієте? От тут така причина, що цих дітей просто ніхто не чекав. Хм. І я вам хочу сказати, шановна, що вони їх і не полюблять. Ну, тому що такі люди, так, таке буває. Є різні люди, є різні темпераменти. І тут, так знаєте, про цю пару йдеться, що вони воліють краще жити ось для себе. Що, ну, діти, це в них отак. Я не сказала би, що вони їх не люблять, але це у них не на першому плані. І так, дійсно, на жаль, таке буває. Але я хочу сказати, що ту недодану любов ви завжди можете діткам додати. Так, забула це, запитувала, так розумію, Ольга. Танечка, коли я стану бабусею? Дуже дякую, Наташа. п'ятнадцяте нуль п'яте шістдесят восьме. Так, Наталочко, бабусею ви точно станете, не хвилюйтеся. Але дивіться, тут є загвоздка, чому ви... Ну, тут є небажання також, от як в попередньому, мати дітей. І дивіться, там є проблема з дітонародженням. Тому тут треба дивитися глибше, дивитися, хто не може мати дітей, чому, тому що там проблема не просто так в небажанні мати дітей. Скажіть, будь ласка, чи буде в моєму житті чоловік? Запитує Віра, п'ятнадцяте десяте п'ятдесятого року. Давайте подивимося.
Так, Віра, чи буде мужчина? Слухайте, а біля вас же ж ви ж з ким спілкуєтеся? Ви якось самі не помічаєте. Бачите, ли- лицар Пентаклів? А ви ще така, знаєте, я вам хочу сказати, і перебірлива. М, ну, точно буде, я бачу точно. Зверніть увагу, будь ласка, на тих, хто поруч з вами і з ким ви спілкуєтеся. Тому що я навіть бачу, що не то, що він буде, а він уже є, просто ви його якось не помічаєте. Добрий день, Таня. Прошу подивитися, яка причина у моєї доньки? Дуже складна ситуація. Оксана, десяте десяте дев'яносте. По-перше, дивіться, зверніть увагу на дату народження Оксани. десяте десяте дев'яносте. В неї три нулі, постійно йде обнулення. Тобто тут варто звернутися до ем, людей, які працюють з матрицею долі, тому що тут постійно йде обнулення. Навіть по даті народження, що би вона не робила, в неї нуль, нуль, нуль. Але е, десяте десяте – це аркан колеса фортуни, тобто їй наче щастить, потім обнулюється, щастить, обнулюється. Ну давайте ще я подивлюся. Оксана, Оксана. Ой-ой-ой, і е, реально дуже складна і по фінансах, і з чоловіками, і по здоров'ю. Дивіться, це не магічний вплив, це іде, бачите, і тут випало колесо фортуни. Е, це не магічний вплив, але треба дивитися, тому що і далі так буде. Там іде якось через любов, через проживання кохання. Дійсно, ситуація непроста. Якщо її не вирішити, якщо не звернутися там до спеціалістів, які займаються там з матрицею долі працюють, то в неї постійно буде обнулятися все і нічого не вийде. Але дивіться, матрицю можна змінювати, матрицю можна формувати самим. Тож, будь ласка, до мами, якби прохання звернути увагу, тому що так от все буде йти і далі по нулях, по нулях, і нічого не вийде. Потрібно звертати увагу. Але, хочу сказати, це не магічний вплив, це кармічне. Пожалуйста, скажите, есть ли порча на моем доме? Тетяна, п'яте десяте шістдесят дев'ятого року народження. Чи є порча на будинку? Слухайте, так у вас не порча, у вас там цілий підклад. Треба дивитися, бачите, карта місяця. Це свідчить про підклад. М-м, все, шкереберть іде, все теж якби все на нет, все на нуль. Дивіться, точно є підклад. Точно є підклад, потрібно дивитися детальніше де, тому що, е, дивіться, він ще не набрав такої повноцінної сили, якої ми може набрати. І він тільки зараз починає розкручуватись, розкручуватись, розкручуватись. Е, хочу сказати, що підклад точно є. Танюша, моя донька Юля, вісімдесят шостого року народження, чи вийде заміж і коли? Так, чи вийде заміж Юля?
Юлі є проблеми із заміжжям. Дивіться, тут треба також міняти долю, тому що по долі я не бачу Юлю заміжньою. І поки ще якби є час, бачите, тут карта рівноваги свідчить про те, що Юлі потрібно змінювати, е, ну, теж доленосні. М, там, а, зверніть увагу, до речі, по е, лінії вашого материнського роду, якби Юля відпрацьовує, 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 і якщо не звернути на це увагу і не виправити ситуацію, то Юлічка буде, на жаль, і далі сама. Добрий день, Танюша, я переселенка. Купим ли квартиру в Одессе? Евгения, двадцять п'яте, одинадцяте, п'ятдесят третє. Чи куплять? Так, купите в серпні місяці. Все добре у вас з цим. Трошки я бачу, що у вас по фінансах зараз не вистачає, але фінанси з часом знайдуться, і ви знайдете варіант той, який вам підходить. В сонячному місті Одеса. Добрий день, Танюш. Чи знайде роботу донька Богдана двадцять сьоме нуль шосте двотисячного року? Чи знайде робота донька, роботу донька Богдана? Ви знаєте, а от Богдана, вона, я вам скажу, чого якби роботу не може знайти. Вона така трохи конфліктна. От вона з таким характером, і їй, знаєте, треба якусь роботу таку, там, де активність, там, де менше контакту з людьми, там, де вона зможе проявити, і оцей її темперамент, який досить такий активний, вона зможе проявити собі на благо. Якщо ви прислухаєтесь до цієї моєї поради, то роботу вона знайде уже в липні. Танечка, посмотрите, пожалуйста, смогу ли я быть в безопасности дома? Я очень хочу вернуться в Украину. Я в Германии, начались проблемы со здоровьем. Прошу вашей помощи. Запитую Любов, дев'яте, десяте, сімдесяте. Так, смогу ли я вернуться в Украину? Смогу ли я вернуться в Украину? Дивіться, поки що ви не вернетесь в Україну, це точно. Я вам хочу сказати, що вам тут дуже небезпечно. Будь ласка, зверніть увагу на здоров'я, тому що я бачу, що проблеми у вас досить серйозні. Тут не магія, не те, що ви в Україні, просто от є проблеми. Треба серйозне обстеження і потрібно м- звернути на це увагу, тому що зараз можна поки що обійтися простим лікуванням. Тому що якщо ви вчасно не звернетеся, то там буде вже не лікування, а потрібна буде операція. А це складніше. Я знаю, що ви сумуєте, але дивіться, вам зараз поки що в Україну не можна повертатися. Найближчих десять місяців, так це точно, тому що вам тут є небезпека. Займіться, моя хороша, зараз своїм здоров'ям. Прошу вас.
Так. А, так, подивились. І останнє питання на сьогодні. Добрий день, Танюша, я Лідія, мені сімдесят пять лет. Я волнуюсь за внучку Каріну двадцять третього липня дев'яносто восьмого року. Чи, в- чи вийде заміж? Э, переехать з Києва їй. Спасибо за ответ. Ну, не зрозуміла, куди переїхати, але давайте подивимось, чи вийде внучка заміж. Угу. Дивіться, вона вийде, їй ще просто не на часі. Вона, от, знаєте, вона така, вона справляє, до речі, вийде заміж за військового. Вийде заміж, тож ви за це не хвилюйтеся, вона сама справляється, я розумію, що ви бабуся, але вона у вас е, дівчинка-розумничка, в неї все буде добре, і буде чоловік, і все буде гаразд. Тож менше хвилюйтеся, тому що якби хвилювання, воно теж створює такі певні хвилі, і е, трошки це заважає інколи рухатись вперед. Отож, я хочу ще раз сказати, що пишіть свої питання в коментарях, я робитиму випуски щодня, долучатиму інших майстрів, щоб відповісти всім і кожному. Не забувайте, будь ласка, підписуватись на канал, для мене це важливо, тиснути лайк та дзвіночок. І до нових зустрічей в особистому блозі Тетяни Гай.